Моєму особистому кабінеті, наприклад, на сайті ПФУ, там чомусь невірно вказана інформація, контактна інформація про мене. Тобто я, коли оформлював, призначав пенсію, я писав заяву, додавав всі необхідні документи, в яких чітко зазначено місце моєї реєстрації у Маріуполі, яке було, місце моє проживання тут в Києві, де я зараз проживаю, додавав довідку ВПО, в якій також чітко зазначено, що я проживав в Києві, вказана адреса. Тобто всі необхідні документи, які підтверджують мій нинішній стан, той статус, що я є внутрішньо переміщена особа, що я проживаю в Києві, я все надав. Але коли я відкриваю свій особистий кабінет і дивлюсь розділ «Контакти», то я бачу, що там чомусь місце проживання вказано, моя маріупольська адреса, до того ж вона вказана не та моя остання маріупольська адреса, де я проживав останні, скажімо так, 20 років. А ще там дуже стара моя маріупольська адреса, ще моїх батьків. Тобто, а місце реєстрації взагалі там не заповнено. Тобто, я бачу, що інформація не відповідає дійсності. Вказано місце проживання, в будь-якому разі вказано як Маріуполь. До того ж, я дивлюсь, що там в особистому кабінеті мене не стоїть там така галочка, як що я є внутрішньо переміщена особа. Хоча я теж подавав цей документ відповідний, чомусь вони там не поставили ту відмітку.